Всім привіт! Рада вас вітати в своєму інстаграм, YouTube каналі. Значить, сьогодні хочу висвітлити питання, яке зараз дуже часто лунає, дуже багато від кого чую, про пряжу, яка і кропива. В мене, правда, не чиста кропива, це кропива з шовком 50 на 50, 500 метрів на 100 грамів. Значить, оцей зразок, да, ось, він в мене вже випраний, висушений. Це в дві ниточки я його в'язала. Схрещена резинка, я хотіла показати, наскільки він тримає рельєф чи не тримає. І мені здається, що звичайна резинка, то воно буде не дуже гарно. Треба буде або патентну, або ще якусь. Мені сподобалась ниточка. От я вам одразу скажу, мені вона сподобалась. Значить, оцей проміжок, перша ця, да, косичка, це в'язалось спицями 3, для мене воно занадто щільно. Далі я в'язала ось так от десь, да, три косички, оцей проміжок. Це спиці 3,5, і також якось не дуже. І останній оцей проміжок я в'язала на спицях 4, і мені сподобалось. Тобто, от якщо в'язати якийсь светр або футболку в дві ниточки, то я би радила все-таки на спицях 4 в'язати. Полотно неймовірно гарне, за рахунок шовку, воно аж сяє, знаєте, зсередини. Ось отака ниточка тут, це у мене ж дві, да? Ось одна ниточка, вона сама по собі, да, з двох ниточок з таких, бачите, складається. Одна з них шовк, я підозрюю, а інша це кропива. Артикул в мене називається RAMSETE. Значить, ось отакий артикул RAMSETE, 500 метрів на 100 грамів. Фантастично, вона в самій бобінці. Дуже мені подобається. Я насправді не збиралася робити ніяких оглядів на цю ниточку, бо вона була дуже гарна. І думала, що питань не буде. Тепер дивіться, це зразок в одну ниточку. Лицьова гладь – це до ВТО. Лицьова гладь, ви бачите, йде в косину. Я думаю, що за рахунок блокування можна буде й це виправити. Зараз я буду пробувати провести ВТО, заблокувати її, щоб вона так висохла. Як ви бачите далі, ажур фантастично рівно лягає. Це в одну ниточку я в'язала на спицях 3. Тобто, якщо для літа якась футболка чи якась в одну ниточку така, да, оверсайз кофтина, то воно дуже гарно. Причому мені виворіт подобається краще, ніж лицьова. Зараз я ще буду пробувати зразочок у дві ниточки лицьовою, щоб подивитися, чи косить, чи не косить. Це піде пратися і блокуватися, він ще не прався, нагадаю. Що ще хочу сказати? В'яжеться доволі таки легко. Нагадаю, 50 кропива, 50 шовк. В'яжеться легко, головне правильно підібрати спиці, бо тут, де було занадто щільно, мені було важкувато. Резинку було важкувато, воно не дуже пряжа ковзає по спиці. Отак от, да? Те, що можу вам зараз сказати, тут і зараз, як то кажуть. А тут вже на більших воно було прям фантастично, і тут мені більше подобається, дійсно. От зараз на відео ви прям бачите, да, вона така сяюча. Кропива дає якусь трохи матовість їй, а шовк дає неймовірний блиск. Нитка мені сподобалась. Я, наприклад, з неї знаю, що я би зв'язала, може і зв'яжу, то що буде видно. Зараз проведу ще деякі експерименти. Є єдине але, якщо ви перете руками, ви маєте розуміти, що після обов'язково користуйтеся кондиціонером. Після намокання оцей зразок, цей, що зараз буде, він стає дерев'яним. Це той випадок, коли полотно, коли воно сухе і від тепла вашого тіла воно набагато краще, ніж коли полотно у вас намокше. Намокше полотно, то просто, знаєте, якась така, ну, просто якась неприємна на дотик, така, навіть така якась колкість, шаршавість, ну, просто така, не знаю, як вам сказати, просто щось таке неймовірне, наче ви її з проволоки зв'язали. От. Чи так, мені дуже подобається саме полотно. Значить, як і будь-яка рослинна пряжа, да, кропива, так само як і льон, і бавовна, вони ще будуть розкриватися і гратися від тепла вашого тіла. Це маємо пам'ятати. Тому оце полотно, наприклад, да, воно до ВТО більш класне, ніж оце. Оце я зараз, як то кажуть, прикладу до серця, щоб воно прогрілося, і побачу, що з ним ще буде, чи будуть якісь зміни. Це пішло пратися. Зразок лицьовою гладдю в дві ниточки хочу спробувати, бо маю розуміти, чи косить воно все-таки, чи ні. Дуже багато я чула про те, що воно полотно кропива косить, не косить. Скрутка тут, бачите, вона з двох ниток. Вона начебто і не мала би косити, бо полотно не картне, тут нічому виходити, нічому випускатися нікуди, але все ж. В ажурах, якщо ви будете в'язати якусь собі гарну ажурну майку чи футболку, фантастично, фантастично класно. Мені подобається. А ще такий нюанс.
Я вже сказала, да, користуйтеся після того, як ви його випрали, освіжувачем для білизни. Кропива дає дуже специфічний аромат. Я не знаю, з чим вам його порівняти. <clears throat> Мабуть, хочу вам сказати, що воно в порівнянні може бути тільки, знаєте, як схоже, наче намочили льон, згорнули його, той льон, ну, я маю на увазі, да, лляну тканину, намочили, згорнули і поклали її десь, і вона ото там, знаєте, упріла. Запах такий просто бе-бе-бе, чесно вам скажу. От те, як є. Ви знаєте, що я стараюся перевірити і привезти вам щось найкраще, просили, привезла, але зараз ще експерименти тривають. Я думаю, що тут цю косину вирівняє повністю, ну, навіть не блокування, а просто якщо вологу розложити. Бо тут, ну, не та косина, яка прям зовсім. В дві нитки зараз спробую і що, експериментуємо далі. Що робити? Продовжую свої експерименти. Далі в мене зразок зв'язаний в дві ниточки з кропиви. Це виходить 250 метрів на 100 грамів. А косина трошки присутня. Зразок до ВТО, але цю косину я більш ніж впевнена, що можна буде спокійно блокуванням виправити. От. Тобто, якщо ви будете в'язати кропиву, наприклад, да, з якимсь підмотом, хтось в'яже з паєткою, хтось з ниткою кашеміра, то у вас, в принципі, цієї проблеми не буде. Зараз зразок піде пратися і вже покажу його потім, після того, як він буде висушений. Тут зв'язала просто лицьовою дві ниточки. Косина є, але вона не така, щоб прям зовсім, бачите, ну вона така мінімальна, як по мені. Бачите? На зразку в одну ниточку вона була більша. І мої зразки висохли. Що хочу сказати? Полотно після ВТО і блокування воно рівне. Тобто в мене єдине, бачите, ажур він більш стягує, але ажур він не косив. А лицьове дуже добре вирівнюється просто блокуванням. Ось. Дуже піддатливе, гарне, мені подобається. Звичайно, в одну ниточку воно не таке, скажімо, цупке після прання одразу, як В дві ниточки, да, і як, ну тут я дуже пережала, я вам розказувала тут різними спицями. От, і в дві ниточки блокування, воно взагалі вбрало оту легку косину, тому можна в'язати якийсь светр. По колу, мабуть, я би не радила все-таки, бо по колу може косити більше, можна не вирівняти, окремими частинками заблокувати. Мені полотно подобається, прям бомбічне. Да, дійсно, воно після прання більш цупкіше, більш грубіше, але тут треба буде просто час, щоб його поносити, і воно таке, знаєте, розходиться від тепла вашого тіла. Просто от. Звичайно, краще, як по мені, краще в'язати вільніше, ніж тугіше. З цієї ниточки у вас нічого не вийде, воно нічого нікуди, да, пушка ніякого ніде не буде. От, бачите, воно не пухнасте, але ВТО вирівнює, можна прати в пральній машинці, я в цьому впевнена на 200%, нічого з нею не станеться, якщо ви, звичайно, сюди не підмішаєте кашемір. І тут вже вибирати вам, чи в'язати в одну ниточку, ось на літо, мені здається, в одну ниточку так зв'язати якусь собі футболку чи майку, просто фантастично класно виглядає. І мені ще подобається, що зараз на камері вам передається вся ота краса. Оце такий, знаєте, перлиновий відблиск шовку. От він якраз зараз у світлі лампи вам дуже добре віддає. Виворіт мені подобається більше, ніж лицьова, якщо чесно. От. Фантастично буде на ньому виглядати якась рваніна. От. Тому, в принципі, саме цим артикулом, який в мене, нагадаю, це в мене RAMSETE, ось, отака. Я не знаю, чи буває вона в інших якихось кольорах, але вона фантастична. Полотно в'язати дуже легко, покажу вам зараз самі ниточки. Значить, дивіться, ниточка складається з двох. І ось-ось-ось зараз. Я думаю, що одна з них шовк, а інша з них крапива. Бо одна ниточка, вона більш блищить і така прям шовк шовковий, да, а інша більш така матова. Це помітно. Не знаю, чи на камері воно зможе піймати, чи ні.
Хоча, можливо, мені здається. Де-не-де вона така йде, ось, зараз видно, неоднорідна. Але полотно мені сподобалось. Я була в повному захваті вчора, коли почала в'язати. Я вже подружці одразу надиктувала, що да, в одну нитку до блокування і до ВТО воно дійсно косить. В ажурах, в візерунку ось, да, не косить ні в одну, ні в дві. От. І ось тут була легка косина, і після блокування петлі розрівнялись, воно стало рівне. В'язати щільність тут вже як вам подобається, але, ви знаєте, ниточка достойна уваги, достойна того, щоб ми з нею в'язали. Єдине, підберіть правильно візерунок і правильно спиці, щоб у вас не було проблем з ковзанням, з в'язанням цієї краси. 50 крапива, 50 шовк, я вам нагадаю. І я в повному захваті. Так от просто. Просто фантастично. Мені подобається, що тримає рельєф. Вона не розплилась, прям, знаєте, як буває, розпливається. В ажурах також дуже гарно. Можна фантастичну сукню зв'язати. Вона, як шовк, оця, да, є така дуже гарне драпірування, така, прямо така, бачите, шовкова, дуже гарна. От. А за рахунок крапиви, так думаю, тримаються рельєфи, бо шовк він так рельєфи не тримає. Тому подивіться відео і точно вирішите, чи треба вам цей звір, чи ні. До речі, після прання вона вже, ну, після висихання, вона нічим не пахне і не підвонює. Прілим полотном вже точно не підвонює. Така краса.